Цієї ночі стратегічні об'єкти на території Росії були атаковані безпілотними літальними апаратами. Так, після серії повітряних ударів загорівся Туапсинський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Він є 12-тим за потужністю в Росії. Більшість його продукції йде на експорт. В соцмережах оприлюднені численні відео прольотів безпілотників, які заходять у піке і врізаються в об'єкти на території заводу. Крім того, дрони завдали удару по потужностях зі зберігання та відвантаження нафтопродуктів у російському порту Новоросійськ. У мережі з'явилося відео пожежі паливних резервуарів. Місцеві повідомляють про пошкодження двох нафтових терміналів. Також цієї ночі значна частина тимчасово окупованого Севастополя. Окупаційна влада повідомила про падіння уламків безпілотників на трансформаторну підстанцію.
Говоримо про Крим, але так само і про південь. Отже, Дмитро Плетенчук, очільник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучається до ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Знаємо, що ворог після тривалої перерви в Чорне море вивів ракетоносій. Якою в цілому є ситуація в акваторії двох морів, а так само на півдні? Вам слово.
Минулої доби ворог продовжував спроби штурмів на Оріхівському напрямку. В Роботиному інтенсивність трошки зменшилася, там був один штурм, проте в Старомайорському було 8. Але відновив штурмові дії і посилив їх на Кринках, там було 13 спроб штурмів, що зазвичай насправді набагато менше, там 4-5 їх було. І сьогодні зранку так само було атаковано тричі Кринки. Тим не менш, тримаємо лінію фронту. Ворог був вимушений відкотитися з втратами. Втрат наших позицій нема. Тому можу сказати, що ситуація хоч і напружена, проте контрольована силами оборони на нашому напрямку.
А на Оріхівському відтинку яка зараз обстановка? Ви напередодні говорили, що там ворог пожвавішав.
Я з цього і розпочав. На Оріхівському напрямку сьогодні робота на це один штурм був, що насправді менше, ніж зазвичай, а в Старомайорській 8 було спроб, і вони теж були безуспішними. Втрати ворога склали більше сотні загальною кількістю, і знов-таки якісний склад щодо загиблих тримається на високому рівні, це половина, 55 загиблих у ворога минулої доби.
Пане Дмитре, щодо Запорізького напрямку і Роботиного, днями росіяни там поспішили заявити, що вони нібито в населений пункт зайшли, потім було спростування від нашого Генштабу. Якою ситуація є по цьому напрямку?
Ситуація залишається незмінною. Так, ворог готувався до цієї провокації. Ми, в принципі, очікували на неї, тому що з тієї групи, яка робила цей пропагандистський ролик, вивішувала прапор, залишився живий лише один. І він потрапив в полон, і він казав, яка була їхня місія, і це було цілком очікувано, що вони будуть запускати. У них взагалі це така стала практика зайти десь на околиці, повісити свій, вибачте, триколор, і після цього або там героїчно загинути, або відійти, проте створивши таку картинку для чергових фейкових новин з боку ворога. Ні, ми утримуємо ці позиції, ворог не зміг захопити цей населений пункт.
А загалом зрозуміла стратегія ворога на запорізькому напрямку, зважаючи на те, що зараз вони посилюються на Харківщині, що вони намагаються атакувати на Донеччині?
У нас, в принципі, вони діють на нашому напрямку з наявними ресурсами, тобто вони використовують ті ресурси, які у них вже були. Ознак угрупування, створення наступального нема, так само, як нема різких змін у їхньому стані та положенні, характері дій. Вони посилюють, ви бачите, на різних ділянках на нашому напрямку, але оці прощупування, вони закінчуються нічим. Вони переносять так кількість атак з різних населених пунктів. Тобто один день це може бути Роботино, інший день Старомайорське більше. Були у нас дні, коли взагалі вони не атакували Кринки, а от сьогодні вони спробували і там свої сили, і теж безуспішно.
Спасибі за те, що знайшли час, прокоментували. Дмитро Плетенчук, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.